Всіх вітаю! Ви на каналі Таємні Оповіді. Здійснилася моя давня мрія, і тепер я живу в глухому-глухому селі, яке з трьох боків оточене тайгою, що тягнеться на сотні кілометрів. Але цивілізація всюди суща, і тут теж є інтернет, хоч і повільний, все ж таки межа зони покриття мережі. Місця тут дикі й занедбані. У нашому селі всього чотири жителі, враховуючи мене і чоловіка. Наші сусіди Поліна, дев'яносторічна бабуся, і її п'ятдесятирічний племінник Вася живуть на іншому кінці села, яке колись було досить густонаселеним. Тепер же будинки стоять порожні і руйнуються, створюючи своєрідну атмосферу, особливо якщо ввечері прогулятися між ними. Але історія стосується, як зрозуміло з назви, кози, яких ми розводимо. Сталася вона три дні тому і почалася доволі буденно. Наші знайомі з сусіднього села купили у нас дійну козу і її вже майже доросле козеня. Вранці вони забрали кіз на своєму фургоні і відвезли до себе. Я поїхала разом з ними, щоб допомогти розмістити тварин на новому місці. Доїхали без пригод, від нас кілька кілометрів, закрили кіз у сараї. Я веліла не випускати їх у цей день, щоб звикали до нового місця. Мої кози теж цього дня сиділи закриті, бо погода була так собі, та ще й гнусу безліч. Хто в тайзі бував, той зрозуміє. Розібравшись з цим, я вирушила додому. Удень чоловік перевертав сіно на полі неподалік від хати і розповів, що чув козине микання. Подумав, що наші кози вибралися із сараю, перевірив, а вони закриті. Так ось увечері того ж дня приходить до нас Вася з іншого кінця села і каже: «У вас козеня загубилося, до нас забрело».